Друзяки, привіт! Показую, друзі, як я роблю вентиляцію. Там у нас підвал, і з неї повинно вийти два виходи вентиляції. Зроблю її зі 110-ї труби каналізаційної 3-метрової, а до цього місця підведу під полом. І от розкажу вам, друзі, як швиденько зробити в газобетоні великі отвори. Бачите, отакі. Раніше я там насверлював буром, потім пилочку там висверлював, видовбував. В общем, довго, некрасиво і незручно. Потім я придумав таку от штуку, баляринку. Зробив її одну, не пам'ятаю, ну, в общем, вона десь 120 мм, значить тут десь 6,5-7 см. Я її можу трошки роздвигати, трошки здвигати. В общем, до 200 об'єму я можу її роздвинути. Ну там, що там, на 2 см роздвинув, і вона вже робить 200 отвір. В общем, що головне, зрозумів, як вона працює. Головне, оцю піку взяти гладеньку, щоб вона не розбивала отвір. Якщо сюди поставити, наприклад, арматуру, вона буде розгризати отвір цей, і він буде тіліпатися, і, в общем, буде погано йому працювати. Обов'язково робіть під перфоратор, тому що дрелька не потягне, дуже їй буде важко це робити. Робіть отут з 12 арматури, вона така більш-менш кальона, гарний тут метал. І заточування робіть таке поперек, не в длину, щоб воно остре було, а поперек, щоб воно для себе вигризало шлях. І все, і воно, ну, не знаю, в 150-му блоку, ну, може, секунд за 30 воно робить гарний рівний отвір, без усіляких навантажень. Ну, потім, друзі, вибиваєш і знову сверлиш. В общем, можна навіть, я думаю, великі блоки нею бурити.